Зустрічали діти матір. Пише листа до Одеси своїм дітям мати, їду, дітки, до вас в місто, віка доживати. Я продала всю худобу, город і хатину. Грошенята, як годиться, склала у торбину. Як приїду, порадимось, як нам жити далі. Отож прошу, зустрічайте мене на вокзалі. Одержавши таку звістку, дітки враз ожили і раненько до вокзалу усі прикотили, старший син багато років проживав в Одесі, отож, виїхав на зустріч він на Мерседесі. І молодший вже давненько в місті прописався, жигулем біля вокзалу теж припаркувався. Ну, і дочка з чоловіком на зустріч подалась. І до вокзалу помаленьку трамваєм добрались. Стоять усі на пероні, потяга чекають, а брати поміж собою жваво розмовляють. Мама буде жити в мене, старший братик каже, в мене дім, кімнат аж вісім, де схоче, там ляже. Ні, я, маму, каже менший, заберу до себе. В мене хата два поверхи, ще краща, як в тебе. Тільки дочка з чоловіком мовчки вдвох стояли, все на рейки дивилися, потяга чекали. Ось і потяг підійшов. Вийшла з нього мати. Всі кинулись, як годиться, її зустрічати. Стали ненько обнімати в щоки цілувати, та одразу помітили, чогось сумна мати. Чому, мамо, засмучені, почали питати. Чи не раді, що вас діти вийшли зустрічати? Ой, діточки мої любі, якби ж то ви знали, у поїзді в мене гроші геть з торбою вкрали, у синів помітно зразу, обличчя скривились, туди-сюди на пероні враз заметушились, старший каже: Вибачайте. Я вас полишаю, бо сьогодні на роботу дуже поспішаю. Син молодший теж крутнувся, пішов до машини. В мене, каже, побачення через півгодини. Ой, синочки дорогенькі, промовила мати, куди ж мені тепер іти, до чиєї хати? Підійшов до неї зять, взяв за руку маму. Доведеться вам, матусю, жити разом з нами. В нас квартирка, дві кімнати, діток двійко маєм, то вже якось вам куточок в себе обладнаєм. Бачу, синки, мовить мати. Дітки ви хороші, та стрічали не мене ви, а ті кляті гроші. Вони в мене цілісінькі, я їх приховала. Вибачайте. Що неправди трохи вам сказала, хотіла я поміж вами гроші розділити та віддам їх доньці з зятим, бо в них буду жити. Автор Іван Мельник